Вчепив до трактора сівалку. Зараз покажу мастер-клас, як нормальні фермера сіють жито. Тут два відра жита. Коли ти можеш собі дозволити посіяти нормально, <laughs> то можна і норму дати більшу. Ось так воно виглядає. Та тут прямо город білий. Два відра пішло на цей кусочок. Скоро будемо сіяти гектари ним, то не пропустіть, хто хоче це побачити. Зверху шкрябаємо культиватором. Але, як показує практика, під дощ можна і не загортати.